Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета під назвою Служба зовнішньої розвідки України. Вона присвячена провідній складовій Сил безпеки і оборони України. Служба зовнішньої розвідки забезпечує добування інформації для ухвалення стратегічних рішень у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпековій сферах, сприяючи зміцненню національної безпеки та суверенітету держави. Ця пам'ятна монета підкреслює важливість Служби зовнішньої розвідки України та її внесок у захист національних інтересів. Вийшла вона 23 січня 2025 року, тираж 75 тисяч штук. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України. По периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині – Служба зовнішньої розвідки України. У центрі монети зображено хрест, який є основним елементом нової символіки та відомчих заохочувальних відзнак Служби зовнішньої розвідки України. У центрі хреста знак княжої держави Володимира Великого – тризуб, обрамлений гаслом служби розвідки латиницею «Omnia vincit veritas» – «Істина перемагає все». Контури мапи з континентами навколо центру символізують просторовий розмах розвідувальної діяльності служби. У нижній лівій частині монети зображено логотип монетного двору НБУ, номінал 5 і графічний символ гривні. У правій нижній частині напис «Україна» і рік карбування 2025. На реверсі монети зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шифр Української повстанської армії та кодове слово, обране Службою зовнішньої розвідки України. З дня введення в обіг пам'ятної монети Служба зовнішньої розвідки оголосила конкурс серед фахівців із дешифрування. Протягом 6 місяців з дня виходу монети є можливість прийняти участь в дешифруванні і відправити лист з розшифрованим посланням на адресу служби. Перші 5 учасників, які надішлють правильний розшифрований вислів, будуть відзначені Службою зовнішньої розвідки України. Дуже цікаво, що тут зашифрували. Хтось з вас пробував розшифрувати? В мене за допомогою GPT не вийшло отримати відповідь. Випускалась ця монета в сувенірній упаковці з зображенням емблеми зовнішньої розвідки України. Її вартість в онлайн-магазині НБУ складала 176 гривень. На оберті опис монети українською та англійською мовами, а вгорі QR-код, посилання на сайт Служби зовнішньої розвідки України. Ось така цікава монета з інтерактивом, з загадкою. В 2022 році виходила монета Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. В дизайні теж був бінарний код, але там не було ніякого шифру.
Також подібне було в монеті, присвяченій до сторіччя Інституту судових експертиз імені Бокаріуса 2023 року, теж без шифру. А ось в монеті «Цифрова держава» 2024 року вже є зашифрований напис в бінарному коді. Це слово «Україна». Такі інтерактиви цікаві, але якось занадто складно з шифром від розвідки. Ну, дочекаємось відповіді, може, не все і так складно, як здається. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.